А ти чула, що в МебельОК за допомогою ОП можна облаштувати цілий офіс?
Розмріялась. Не кажи дурниць.
То я тобі зараз покажу. Оп! Дивись, які шафи в серії ОП.
Ну, це круто. А робочі місця?
Робочі місця також. Оп! А ось і робочі місця.
Клас, а куди документи складати?
Оп! Ну що, так вже підходить?
М, Взагалі-то мені потрібен абсолютно інший колір. Що ми витрачаємо час?
Ну дивись, це дуб Ева тобі не підійшов. Є ще колір сіра мишка, колір бароко і кашемір, але його вже розкупили. Але можна під замовлення.
Блін, не встигла. Був би кашемір, замовила б.
Хвилиночку.